Народні майстри створюють вироби декоративно-прикладного мистецтва. Це іграшки, посуд, рушники, килими. А де ж можна побачити ці вироби? У музеї, а ще на ярмарці. Отож запрошуємо тебе до села Сорочинці, що на Полтавщині, до однієї з найвідоміших в Україні Сорочинської ярмарки. Це виставково-торгове дійство, своєрідна візитна картка України, яка дає можливість відчути національний колорит. Вироби декоративно-прикладного мистецтва прикрашають орнаментами. Рослинний орнамент складається зі спрощеного зображення квітів, листя, бутонів, стебел, плодів. Геометричний – з ліній, трикутників, квадратів, ромбів, зірочок. На вишивках часто бачимо стилізовані зображення звірів, птахів, комах. Це зооморфні орнаменти. Ритм в декоративно-прикладному мистецтві – це спосіб образної виразності, заснований на просторових взаємозв'язках. Це один із найважливіших засобів композиції. Спочатку майстри спрощують форму квітів і листя, а потім у певному порядку ритмічно їх чергують. Зазвичай круглий посуд розписують орнаментом, який розміщують по колу. Посередині також може бути орнамент або візерунок. У давнину народні майстри виготовляли іграшки з дерева, соломи, глини, льону. Це були звірі і птахи, ляльки-мотанки і, звичайно ж, прикрашали їх орнаментами та візерунками. Такі іграшки були не лише забавками, вони виконували роль оберегу. Одним з найбільш популярних матеріалів для виготовлення іграшок є деревина – груша, верба, липа, осика. З цього доступного і довговічного матеріалу виготовляють сопілки, свищики, скрипочки, тріскачки, саночки, коники на колесах, візочки. Хочеш навчитися виготовляти такі вироби? На Сорочинській ярмарці завітай на майстер-класи. І ти навчишся власноруч створювати ляльку-мотанку, ліпити з глини коника, зробиш глечик, сувенір, прикрасу, оберіг, дитячу іграшку. Познайомишся з різними техніками – різьблення, розпис, вишивка, художнє литво, карбування, плетіння, ткацтво. Ця подорож стане для тебе незабутньою.